Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасе, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Велика кількість засуджених. Чоловік, що легковажить вірою, Богом, а своїми гріхами вибирає собі пекло, побачить лише там страшне своє становище. Там опам'ятається, як опам'ятався багач, про якого розповідає Євангеліє, піднявши свої очі в страшних муках. Одначе це опам'ятання прийде запізно, бо з пекла нема виходу.
Тому повернися, грішнику, до Марії, котру покинув, як повернулася Агар, служниця Сари, яка потайки опустила свою господиню і в розпуці блукала по пустелі. Часто з сокрушенним серцем взивай: Владичице, допоможи мені у своєму милосерді, щоб я не загинув навіки. Бо глянь, душе моя, туди, у пекло, і полічи всіх, які опинилися там ще перед приходом Ісуса Христа. Там є Каїн. З двох братів один спасенний, другий осуджений. Там побачиш велике число душ, які жили ще в часи потопу, за винятком однієї сім'ї. Всі або майже всі прокляті. А ще інші – це жителі Содоми і Гомори, а там ще стільки поган єгиптян, хананейців, асирійців, фінікійців, греків, римлян, жидів цього вибраного народу. О, скільки їх там засуджених! Порахуй опісля проклятих за часів Ісуса Христа, скільки поган, що не хотіли навернутися до віри Христової, скільки закам'янілих філософів, скільки жидів, котрі переслідували Христа, скільки там душ, що розмовляли з Ісусом Христом, співпрацювали з Ним, які власними очима дивилися на Його чуда. Там знайдете також царя Ірода, там побачите і Юду, Ісусового учня, там терпить і один розбійник, який помер, не розкаявшись на хресті. Порахуй на кінець душі, які туди попали вже після приходу Ісуса. Глянь і побачиш там душі, котрі були ворогами святого Євангелії, не вірили в чуда, переслідували церкву, всі римські імператори з перших трьох віків, філософи, митці, поети, що втішалися на світі людською славою. Подивися, скільки там католиків, які вірили, слухали проповіді і приймали таїнства. Там побачиш навіть князів, священників, єпископів і монахів. А тепер добре подумай, скільки душ падає у пекло.
І мені приходить така думка. Коли би всі грішники мали потрапити в пекло, то майже ніхто не дістався би до неба. Глянь, скільки проклятих навіки. Адже Отець Небесний подарував кожному з нас існування в любові. Від початку належимо Йому. Кожна людська душа має велику цінність в очах Бога, бо це цінність жертви Ісуса та Його життя як людини. А яку втрату потерпіло небо із-за їхньої відсутності? Ах, душе моя, живи з небагатьма, коли хочеш спастися з ними. Читаємо в життях святих отців, що святий Геролям жив довгий вік у великій покуті в пустелі, але серед великих спокус. Ось як описує свій стан. Ах, скільки разів у цій пустелі, серед невимовної сонячної спеки, виникали у мене думки про розкоші тіла. Скільки разів вони непокоїли мої мрії. Моє тіло було наче дерево, вкрите гострою волосяницею. Я безупинно вдень і вночі плакав і ридав. Земля служила мені ліжком, а я пив воду та їв корінці. У цій пустелі привиджувались мені хороводи римських жінок. Після постів був я блідий і худорлявий, але серце звільнялось від лихої спраги. У знеможеному кістяку, в безсилому тілі чув я полум'я нечистих похотей. Тоді падав я під хрестом, обливав його сльозами і постив довгі тижні. Я постійно звертався за допомогою до Пречистої Діви. І Бог є свідком, що після довгих молитов і сліз відчував я солодкий спокій, справжнє задоволення і бачив стежку до раю, а на ній безліч ангелів. Справді, як з небагатьма хочемо війти до неба, мусимо з небагатьма терпіти тут, на землі. Не чиніть нікому найменшої прикрості, а будьте терпеливі, коли хтось вам зробить кривду. Виберіть собі коротеньке набоженство на честь Марії та совісно постановіть відправляти його вірно впродовж всього життя, щоб вона своїм заступництвом врятувала вас від пекла. Радуйся, бо ти погасила вогонь спокуси.
О всемилостива владичице, ангелів подиве, апостолів похвало, святителів окрасо, я заслужив своїми поганими ділами не бачити лиця цих любимців Божих, але ти подай мені руку помочі, бо в неї вклав багатий усі скарби ласк і щедрот. Попросив сина свого і Бога прощення за тяжкі мої гріхи. Коли я не проклятий, то це тільки чудо твоєї любові. Всещедра Діво, я віддаюся в твої материнські обійми і заливаюся гарячими сльозами подяки. Прийми мене, розкаяного, доверши почате діло і спаси мене. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.